Дівчатка, щойно закінчився наш випускний вечір у нашому семиденному експрес-марафоні. Результати просто шикарні. Кожного дня кожна із учасниць втрачали біля 1 кілограма зайвої ваги. Кожна мала особистий результат щодня, в тому числі і я. Самий крутий результат в день – мінус 2 кілограми 500 грамів. У мене був такий результат у мій останній день. У дівчаток було кілограм до кілограма, було так, що 400 грамів, якогось дня у мене було 250 грамів, у дівчат було кілограм і 900 грамів. Ми на цей марафон брали небагато учасниць, тому що потрібно всім було приділити увагу. І з 10 учасниць наш загальний результат за 7 днів – мінус 50 кілограмів і мінус 200 сантиметрів загального віднятого об'єму. У мене пішло за цей марафон за тиждень мінус 6 кілограмів і мінус 20 сантиметрів в сумі. І я хочу сказати, що у своїх 52 роки я сьогодні вдягнула своє випускне плаття, якому я закінчувала коледж у 1991 році. Тоді мені було 19 років. Я зробила відео, можете подивитися, погортати в моїй стрічці, його побачити. Я сама не очікувала цього. Так ось, дівчатка, система, яку ми даємо, дуже круто працює. Чому? Тому що вона відлагоджує наш метаболізм, активізує процеси перетравлювання їжі, розщеплення жирів і виведення токсинів. І ось ці обмінні процеси активізуються на основі очищення та оздоровлення нашого організму. І працює дуже круто. І коли організм віддає все зайве, а в тебе вивільняється багато енергії, і ти розумієш, що твоя шкіра не обвисає, а вона навпаки підтягується. Так ось дуже багато родзиночок є в нашому марафоні. І система, яку ми даємо, це не голодування, це не дієта, це система, яка працює дуже круто, тому що всі учасниці, ніхто не ходили голодними, всі мали сили та енергію. І харчувалися ми, як ми казали, ресторанними стравами, які ми готували самі, причому дівчатка вражені тим, що приготування дуже було простим і легким, і багато часу не займало, і це дуже сподобалося. Спрацювала колективна енергія, спрацювала загальна справа і ціль, якою були всі об'єднані. Те, що одна одну підтримували. У нашій системі також є і позитивне мислення, також є і гумор, і легкі фізичні навантаження, і робота з циркадними ритмами, і багато-багато чого цікавого. І все це разом, коли вкупу складається в загальну систему, коли ці пазли всі стали на своє місце, результати просто круті. Тому, дівчатка, хто хоче в марафон, наступний марафон, ось такий семиденний експрес, ми будемо проводити через місяць лише. Але з 30 вересня ми починаємо паралельно два дуже крутих марафони, які також ми проводимо кожного місяця із шикарними результатами. Перший марафон – це буде марафон «Почни з води. Жіноче здоров'я», на якому буде також із нами разом з кураторами працювати іще й гінеколог, це лікар практикуючий, це кандидат меднаук, яка буде відповідати на всі наші жіночі запитання. Крім того, також ви отримаєте всю систему, про яку я раніше сказала, на цьому марафоні. І цей марафон, він тритижневий, але на цьому марафоні ви просто навчитеся бути зовсім інакшою. І результати вразять не лише вас, а й ваших близьких. І 30 числа також паралельно для наших учасниць, які йдуть другий крок нашої системи, це буде марафон по антипаразитарній антигрибковій програмі, де також буде і корекція харчування, і водний лужний баланс, і також буде багато родзиночок від нас, від кураторів.
Також на цих марафонах вас чекають приємні сюрпризи і вас чекають подарунки від кураторів. Як потрапити на наш марафон? Вам потрібно подзвонити або написати мені, ми поспілкуємося. Якщо наші точки зіткнення зійдуться, то я заведу вас на цей марафон і буду вашим особистим куратором. До зустрічі в наступних марафонах!